Вітаємо всіх на каналі Salmo.
Вітаю, друзі.
Слава Україні!
Героям слава.
Як бачите, ми приїхали сьогодні на рибалку.
Махнулися по дорозі.
Да. На такому, я не знаю, апараті, да, на такому апараті.
Апараті. Угу.
Да, тому що дорога сюди складна, ями,
Рівчаки.
ривчаки і т.д. і т.п. Так що путь був в нас складний. Сподіваємося, що не зря ми його
Да.
проложили і здолали. Так що будемо сьогодні ловити карася на поплавок.
Да. А воно люди ловлять з човна щук.
Да, ну, да, щучок.
Щучок. Просто.
Да. Так що, в принципі, в нас на хижака теж є снасті з собою, але да, тут такі місця, що тут з берега не покидаєш.
Човна нема.
Пізніше, коли вже вода, трава трошки сяде, можна буде ловити з берега місцями. Зараз це майже неможливо. Тобто тут навіть для поплавка тут місце складно знайти. Але ми його вже знайшли, прикормили і будемо чекати підходу карасика. Я, в принципі, вже рибалив тут на цьому озері. І тоді, минулого разу, в мене не відразу почав він клювати. Тобто треба деякий час, щоб він на прикормочку підтягнувся. Так що будемо очікувати, поки він підтягнеться. Да, щось поки карасик не клює. Друзі, десь сидимо ми до годинки вже. Сидимо, чекаємо. Я піймав ось такого невеличкого мальочка. Що цікаво, це підв'язок.
Якби в такому озері, ну, неочікувано трохи.
Ну да, хіба що його навесні перелило.
Ну, це, да, іменно в цьому році, да. Тому що в таких маленьких озерах, як правило, така відносно ніжна риба, вона, ну, зимою якби рідко виживає. Зараз пробуємо різні наживки.
До речі, цю ще перловку зміню зараз.
Перловка, опариш, мастирка. У нас є от такі наживки. Червоного зараз не знайдеш у продажу.
Днем з вогнем.
Да. Та і я минулого разу тут на червоного скільки пробував, перехватує дрібнота, тобто навіть опариша так не перехватує, як в мене тут червоного, просто як піраньї за секунди винищувало.
Да.
Да. Ну, взагалі, зараз така ситуація, всі занепокоєні отруєнням річок Сейм та Десна. Ну, з Сеймом там вже все зрозуміло. Якби на найближчі часи, найближчі роки, мабуть, там порибалити не вдасться, тому що
Коротше, залишилася тільки географічна назва від річки.
да, повністю вся риба здохла. Ну і вся живність.
Угу. Не тільки риба, а й птахи, качки, жаби.
Да, на жаль, це, звісно, катастрофа. Чудова, дуже класна річка. Я багато бував на Сеймі, рибалив, <clears throat> сплавлявся декілька раз на байдарках по цій річці. Був і в верхній течії, ну, на території України. І тут вже біля устя. Так що знаю добре ці місця. Дуже прикро. Ну і, в принципі, є також по Десні теж такі не дуже гарні, не дуже приємні новини, тому що на Десні теж риба дохла. Навіть ми от з місцевим тут розмовляли рибалкою. Це, ну, ми, образно кажучи, не далеко від Остра знаходимося. І він розповідає, що тут теж пару днів тому пропливав, ну, тобто були якби помічені померша риба. Ну, не в дуже великій кількості, але по течії якби проносило.
Ну, ми, так як і ви усі, мабуть, теж уважно слідкуємо кожного дня за новинами, як там передвигається по течії це забруднення. І зараз воно десь в районі Чернігова. Сьогодні в нас 5, да? 5 вересня.
Да, сьогодні п'ята.
Ну, начебто повільніше воно рухається, ніж давали первинну інформацію.
Так, додавали тиждень до Києва.
Да, да.
От, а зараз воно.
А тиждень пройшов, можна сказати, і поки що воно в Чернігові.
Це якась важка вода.
Ну, да, важко однозначно сказати.
Коротше кажучи, да.
Ну, все одно це, звісно, дуже все неприємно.
Це отруєні місця на Десні, це в районі Кладьковки. О, Макошина, Кладьковка, там взагалі там такі місця рибальські.
Макошина.
Да,
Ну, а де на Десні погані місця? Да, взагалі, ми, ну, як ви всі знаєте, ми з Сергієм дуже любимо рибалити на Десні. Кожного року обов'язково туди їздимо декілька разів. І тому, ну, нам особисто дуже боляче такі новини
да.
сприймаються. І молимо Господа, щоб все ж таки ближче до Києва не постраждала риба. На це якби сподіваємося.
Ну да, краще було, щоб вона взагалі би по всій Десні не постраждала.
Та ну, ясно, да.
Ну да,
Ну вже,
бо зараз просто в інтернеті я от, ну так от, ну, перечитую, передивлююсь там і так далі, що вже йде якийсь цей хейт, як зараз кажуть, так, то вже, тобто ті, хто живе в верхній частині, тобто Чернігів, там вище Чернігова і так далі, от, вже нарікають якби на киян, там, тих, хто нижче живе, що ви типа викладуєте от відео з риболовлі на Десні, а ви не переживаєте, а до вас також, ну, друзі, ну що значить також до вас дійде? Ну дійде. Так що, ну хто від этого? Вам стане легше від того, що до нас дійде, чи що?
да, і у нас, наприклад, подохне.
Да, ну, друзі, що ж таке сталося, що ці уроди, оці от лаптіногі, понімаєте, що вони скинули ті в добрива Ну, як пишуть, що саме добрива, якісь дефоліанти, щось ще, коротше кажучи. От.
Ну, отруїли річку.
Отруїли, конкретно отруїли, і це було, я впевнений, знаючи оці їх, блін, татаро-монгольські всі зехери, це було зроблено навмисно.
Да. Цілеспрямована акція.
Да, це не спрямовано, щоб отруїти не стільки Сейм, скільки Десну. Бачите, як красиво сидим. Тут я сижу, тут Дмитро Вікторович, там людина ж.
Да. Влаштувалися ми непогано.
Ну да. Ну так.
Ну, тут я ж кажу, тут особливості водойми такі, що, як бачите, от вдоль берега всюди йде така крапівка так звана, ну оця трава, ковром прям.
Угу.
І якби, скажімо так, з короткою вудкою, там 4 метри там, або 5 метрів, майже тут ніде не порибачиш. Тут буквально є розчищено 2-3 місця на все озеро, де взагалі можна коротку вудку закинути.
Да.
А во всіх інших місцях тут або з човна, от як людина ловить, або треба теж чистити місця. Ну, чистити це треба такі мати спеціальні коси. Ми мали можливість ці коси побачити, коли проводили на набережні фідерні змагання, і там всі чистили, всі фідерісти, всі спортсмени, вони собі чистили сектора, тобто у них у всіх ці коси є.
І що цікаво, Дмитро Вікторович, я до цих змагань, так, відверто, так, я, ну, коли читав, що ми тут викосили, взяли косу, ну, спортивні ці, я собі малював, ну, якби такі картини, де просто виходить людина цю на набережну з косою.
Да. Ага. А. По-іншому якось. З натуральною.
Так і починає косити. А насправді, друзі, це виявляється зовсім інше.
Рибацькі коси, да, по-іншому виглядають.
Да. Ну, може, хтось такий самий, як я є, да? То просто я вам кажу, що це, ну, такі, якби, ну, або треугольник, да, або щось там, якась гребенка на мотузці закидується в воду і тягнеться просто.
Треугольником, да. Да.
І не так. А я думав, косить.
І це багато разів. Тобто не за один раз, а от ви в одне місце кидаєте там 20, 3, ну, цілими годинами ви кидаєте і чистите.
Ну да.
Ну, це якщо ви бажаєте вже гарно розчистити.
Ну да.
Ну, у нас такої приспособи поки немає.
В принципі, ми
О, бачите, що ще. А, це він травку зловив.
щось вроді би, ну вроді би щось, якийсь сплеск був, ну.
Ну, да. Ну, це він траву витягує.
Да, ну, я от минулий раз, коли рибалив тут, чітко карась, коли почав підходити, він почав дуже і дуже активно рити прикормку, тобто на дні рити мул. І оці бульбашки, вони відразу показали, що підійшла риба, і буквально там <clears throat> через там якихось там 10 там хвилин вже я піймав першого карася.
Мені здається, що зараз, Дмитро Вікторович, добре тільки отой людині, що стоїть на тому березі.
<laughs>
Да, він вже поснідав нормально, полежав, він поспівав нам тут пісень.
Який мекнув.
А ну давай, дядя, як ти закидаєш, покажи нам. Молодець. Ну, недалеко.
Зараз. Оп, оп, ось.
О, це тут ось перший карась.
Ось вам. Опа! Зійшов, друзі. Зійшов карась, ну, був, друзі, був, да.
І на мастирку. Да.
Так що, бачите, потихеньку, тільки ми пожалілися, поплакали.
Розкльовується, да. Ти дивись.
Да.
І зійшов, погано, що зійшов.
Ну, не знаю, що він зійшов, да. Вроді би я нормально засік.
Ну да. О, тяне.
Це, до речі, друзі, транспорт цього спінінгіста. Це, звісно ж, не ми приїхали. Це ми так пошуткували.
Але хотіли заінтригувати вас.
Ну.
<clears throat> Це мотоблок якийсь, ну, ні, не мотоблок, ну щось таке. Коротше кажучи, да, скльопав сам, кузов є, і підсак стоїть в нього, припнутий до цього, до борта.
Якийсь маленький трактор, не знаю.
Там щучку одну не взяв, оце що в нього була кіло, а тоді вже півтора, да, то це, то він там взивав. Ех, пацаки нема. О, ти, о,
Є. О!
красавець лапать. Отак.
Лапоть, але перший.
О, Дмитро Вікторович, я вас вітаю.
Да.
Бачите? Чуйка була в мене.
Угу.
Вітаю, вітаю.
Дякую, дякую. На мастирочку.
Ну, бачите, ну, так. Суперово.
Так.
Ну, это такой мінімальний розмір.
А.
З того, що тут було,
Він каже, що це мінімальний розмір, друзі. Із того, що тут було. Ну, нам би такого мінімального розміру.
вистачило.
Та-та. З десяточок. Це, друзі, просто щоб якби ми від'їжджали з цього місця на друге озеро, бо до нас дійшла інформація, що там пакують карасів.
І що його там, типа, більше набагато.
Море, да. Ну це десь пів кілометра звідси. Ми туди переїхали. Да. Троє чоловіків там було. На троїх було десь порядка, ну скільки, десь порядка, мабуть, 12 вудлищ розложених отак, так? Ну і по мінімуму, Діма каже, да, а то і 15.
Ну, це по мінімуму. А то і 15.
От. А карасів на всіх було, ну ми не знаємо скільки, ну було там, може, десятка, теж півтора, але розмір карася там був, як сказав один з них, 150 грамів.
Ні, не сказав, я дивився.
А, Дмитро дивився.
Да.
А.
Я підійшов, попросив людину показати садок мені. Прям як рибінспектор справжній.
Ну да. О!
Ну,
О! Знову, та що ти будеш робити? Ну ви бачите, блін, одного карасі лапки, у другого.
прям лап.
Це назва. По хвостах я Дмитра Вікторовича вже це приділав.
Це яким образом?
Ну, в мене два, а тут той не пойманий був.
Ну і в мене два. В мене язик.
А, я забув, друзі.
Язик. О, ось вже і три.
О, оце карась. Ой.
Ну ще не три. Я вже як той мужик.
Да.
Не витягнув ще.
А вже ти. О, красавець.
Опа.
Ну що ти будеш робити?
Ну це вже щось. Другий це вже.
Я вітаю, вітаю.
Все ж таки, бачите, він днем клює. Вдень.
Не зранку.
Да. Ну, виходить так.
Красавела. Ну да. У мене вже така заздрість трохи така. Не то щоб біла, але ще не чорна.
Не біла, але й не чорна поки що. Ти бачиш, та мені ця плотва зараз. Треба вигадати якусь цю причину.
Хоча по факту,
Так.
там, де ти ловиш, я більше клав корма, чим там, де я ловлю.
Так. Ну, значить,
Може це і бачиш негативно.
може так, а можливо там трохи глибше, а можливо він просто стоїть на урізі умовному.
А, крапівки, так? Да?
Крапівки. Да.
Це вполне можливо.
Взагалі дуже живописне це озеро. Мені воно дуже сподобалось. <clears throat> Живе. Нема такого, що поверхня гладка і дзеркало. Тут, бачиш, і щучка вискакує, там щось там ще, і то, і другое. І головне, що ловиться. Бо ми бачимо, як людина тягала невеличке.
Ну, причому на яку попала приманку, особо він там.
Ну да, що було?
О!
Ух, і диви.
На ходу як ото. Оце без клювання, друзі.
Це підняв все на цьому. Просто
На рух зреагував.
саме.
Бачите, такі ровненькі.
Да, шикарно.
Пустенькі.
Бачиш, хазяїн приїхав, вони знають до кої лізти на гачок. У мене щось не виходить.
По приколу.
Угу.
Чисто по приколу.
О, я рибу зловив.
Хто? Ти? А, вот ти.
Друзі, дивіться, ви це бачили?
Мега маленький. Тут еще он сильнее выложился как-то.
Ух,
О, це покраще, це покраще.
красавела.
Оце наш розмір.
Угу.
Такий мені більш подобається.
О.
Такий карась мені більше подобається. О! Бачите, друзі, оце мені подобається. А то була дрібнота, в принципі. Ну таке. Я вже, звісно, трохи цей.
Трохи утрирую. Я би сказав би інакше.
І бачите, почав, ну, не сильно поки, але почав цей ритися трохи. А, кормовой там машина.
Да, о, циркові.
Та ти що? Охуеть. Это просто
Ну, так.
20 хвилин чи скільки там, блядь.
Ну, не два.
А скільки?
Не.
15. Ого! Полетіла.
А?
Полетіла вон зграя якихось дрібних пташок. Так, друзі, щось докорм в цей раз не спрацював. Прекратилося клювання в мене після нього. О, є! Невеликий. Але все ж таки після докорму. Довго він щось мусолив, мусолив.
Я тариб.
Що?
Я тариб.
А, п'ята риба. Оп!
От так.
Все ж таки не зря я. Не зря я
Бачите?
вірив, що він є, він є.
А.
Він не може не бути.
Да. Ну це у вас.
Ну да.
І на цій мажорній ноті під акомпанемент телефона <laughs> прощатися, да, друзі.
Ми з вами будемо прощатися. Ну що, друзі, будемо ми вже збиратися, тому що їхати далеко. Ну, що я вам можу сказати? В принципі, дуже трудова, дуже трудова сьогодні рибалочка. Карасик явно не в настрої. І дочекалися ми от тільки там вже після 10 ранку, після 10 ранку от, вдалося там декілька штучок. Ну, в принципі, розмір непоганий.
Тобто, в принципі, тут на пару сковородок піймати рибки вдалося все ж таки.
Да. Або на одну велику.
Да. Та ні, я думаю, що на дві. Да, ну, в принципі, ну, очікували ми більшого, звісно ж, тому що така досить далека поїздка. Ми навіть сьогодні пробували переїжджати. Тут за порадами місцевого <laughs> населення ми тут на сусіднє озеро їздили. Але ж там нічого не піймали. Взагалі нам там щось не сподобалось. Хоча люди там були і, в принципі, вони полавлювали карася. Більш дрібного, правда, але зранку, по крайній мірі, він там був більш активний, ніж тут. Ну, тим не менш, вже як є, так є. Так що дякуємо всім за перегляд. Дякуємо нашим захисникам. Дивіться наші нові відео. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Обов'язково ставте вподобайки, залишайте коментарі, підтримуйте україномовний контент. Будемо прощатися. До побачення, всього найкращого.
Щасливо, друзі.